Задавався питанням, ну дивися, в тебе до мільярда переглядів за рік, да?
Нічого до мільярда.
Мільярд. В мене десь там 700, в тебе 2,6 мільйонів підписників. В мене, звичайно, менше, але на всіх платформах теж більше мільйона. І як це так ми докотилися до того, що ми не зможемо мотивувати 100, 180 тисяч людей, щоб дали по 500 гривень на Матвія? Не задавався собі питанням, як це так?
Тарас, Я задавався. Я думаю, що багато людей хочуть допомогти, але вони придивляються, чи це правда будуть така мотивація, як ми розказуємо, що злиточки, квартири, машини, мопеди.
Ну, так, ну.
Багато хто втомився від допомоги, да? Але, ребята, всього-навсього 500 гривень.
Да.
Це чашечка кави або сніданок. Ну, не чашечка кави, три чашечки кави.
Ну, але Це загально сумарно під 2 мільярда переглядів за рік, ну, зі всіма. І куча підписників. Друзі, давайте не будемо байдужими. Ми на вас надіємося, що ми просто так для вас танцюємо, знімаємо кожен день і свій час тратимо.
Це грандіозна допомога від блогерів, таке вперше в Україні. Я думаю, і в світі таке перше насправді.
Ну, ми започаткуємо, можливо, якийсь такий гарну тенденцію, і люди надальше будуть з нас брати приклад. І якщо ми доб'ємо це до кінця, інші люди також будуть робити, рятувати інших дітей.
Треба ж пам'ятати, що все добро повертається сторицею.